Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами досвідом відвідання музею шахти в Кохтла, яка колись функціонувала як одна з найбільших шахт з видобутку сланцю. Про історію трошки пізніше, вона тут не найголовніша. Головне те, що хто б міг подумати, що в Естонії також є гірничий регіон, що Естонія досить потужна в плані видобутку сланцю. Наразі це сланцева нафта, і насправді я не знаю, наскільки потужний видобуток сланцевої нафти в світі, але Естонія займає друге місце після Китаю з видобутку сланцевої нафти. Не знаю, скільки там у Китаї, скільки ця сланцева нафта покриває електроенергію в світі, але звучить дуже масштабно. При цьому у Естонії дві найбільші в світі сланцеві електростанції. Ну і, звісно, поговоримо про регіон, колись досить заможній, де жили шахтарі. Наразі він не виглядає як якийсь промисловий район. Дуже симпатично, дуже мило, дуже гарна природа. І для тих, хто зі східної України, хто скучив за териконами, вони там також є, і ви можете ними помилуватися або прогулятися. Видобутка сланцю в Естонії розпочалася ще на початку тисяча дев'ятсотих років, тобто в тисяча дев'ятсот дванадцятому вже виробництво було, а до цього велися розробки і все таке інше. Якщо говорити сучасною мовою, то можна сказати, що оці всі сланцеві виробництва – це були британські стартапи, які вкладали гроші на розробку шахт і підтримували їх німці. Тому виробництво дуже нормально розвивалося, ну а потім прийшли совєти і далі вже по класиці. Але про шахту, в якій є музей і в яку можна сходити і відвідати, подивитися, як насправді працювали гірники, побачити ті всі машини, спуститися, побачити справжнє шахтарське життя. Ця шахта була відкрита в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, працювала, здається, до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. З датою не певна, а от музей вже відкрився в дві тисячі першому році. Щоб потрапити в музей, необхідно обов'язково записатися на екскурсію заздалегідь. Екскурсії там проходять кожну годину. Екскурсії є англійською, естонською, звісно, і російською. Ми ходили на естонську. І записувалась я з середи на суботу. Тобто я записалась в середу, і в суботу ми вже відвідували. Шахта знаходиться не в дуже зручній локації, тому найкращим способом дістатися туди – це авто. Громадським транспортом дуже незручно, туди майже нічого не ходить. Я розглядала варіант доїхати електричкою до Кохтла-Нимме, а потім на велосипеді. Але я як подумала, з моєю швидкістю я їду п'ятнадцять кілометрів за годину, то це б мене томилося так дуже сильно. І якщо з економічної точки зору, то поїздка електричкою з велосипедами Сталіна не таке дешеве задоволення. Якщо брати машину на двох в оренду, плюс бензин, то виходить там на євро двадцять більше. А от якщо ви поїдете, наприклад, в чотирьох, візьмете машину в оренду плюс бензин, то вам взагалі навіть буде дешевше машиною туди доїхати, ніж електричкою. Так, щоб завершити вже з організаційними питаннями про вхід в музей. Вхід в музей взагалі не з дешевих. Я заплатила тридцять вісім євро, це дорослий і студентський. Студентський він так само може бути учнівський, тобто це квиток зі знижкою. Тобто дорослий коштує двадцять п'ять євро, а студентський, здається, тринадцять. Ну, всі розцінки є на сайті музею, ви точно зможете там перевірити актуальну інформацію. Ми були ще й з собакою, за собаку нам нічого не було потрібно платити. І ось така маленька, але дуже важлива ремарочка: якщо ви збираєтесь з маленькими дітьми, ви маєте розуміти, що в музеї там купа справжньої гірсько-видобувної техніки. В рамках екскурсії цю техніку включають. І от з нами на екскурсії була дівчинка років шести, вона дуже-дуже злякалася. Тому майте на увазі, що дітки можуть злякатися в темряві дуже гучних звуків. Або проведіть якусь бесіду до того, що там таке може бути, або краще не беріть тоді діток. Екскурсія в самі шахти триває приблизно десь годину, і починається вона з того, що вам видають такі бушлати, вони більш-менш сучасні, нічим не пахнуть, чистенькі, все нормально. І видають каски. От з касками трохи так з гігієною не дуже, тому що каски після використання не дезінфікують, тобто ви хтось зняв з голови, ви собі наділи. Ну, як на мене, то це єдиний мінус в цьому музеї, але було б добре, аби все ж таки ці каски якось дезінфікували після попереднього використання. Про екскурсовода. Екскурсовод заслуговує окремого слова. Естонець, колишній шахтар, але, якщо чесно, він нагадував якогось велетенського гнома. Я дуже сподіваюся, що це не звучить образливо, це навпаки, він настільки колоритно і автентично виглядає в тих шахтах. Особисто я була дуже задоволена таким екскурсоводом. Говорив він естонською, у мого сина естонська краще, він мені щоб перекладав, що я не зрозуміла. І плюс нам видали англомовний гід. Це було плюсом, тому що аудіогід, він доповнював розповіді екскурсовода. В аудіогіді була така більш офіційна історична інформація, більш е, такі сухі факти. А от екскурсовод, він розповідав щось таке, типу, про зарплати шахтарів, що, наприклад, середня зарплата шахтаря була чотириста рублів, коли висококваліфікованого інженера зарплата була сто п'ятдесят рублів. Але, якщо чесно, подивилася я на ту цю шахту, я б, мабуть, і за вісімсот, і за тисячу б туди не полізла, тому що робота неймовірно тяжка, неймовірно небезпечна, гроші то ще не все. А з другого боку, також з історії шахтаря-екскурсовода, що вони то мали ті гроші, а от купити толком нічого не могли, тому що нічого не було в Радянському Союзі. І, наприклад, щоб купити телевізор кольоровий, йому потрібно було їхати в Білорусь. Такі собі історії цікаві, але все одно, коли в тебе є гроші, то вони є. Гроші лишні не бувають. Але якщо порівняти той фізичний вклад, який шахтарі мали вкладати в те, щоб заробити ці гроші, ну, я не знаю, Вони мали отримувати точно набагато більше, але потім постає питання рентабельності всього цього бізнесу. Я не знаю, чи можливо це взагалі уявити, оцей об'єм робот, який виконувався шахтарями. За добу вони малися накопати десять-дванадцять тонн сланцю. Якісь там були унікальні унікуми, яких називали бульдозерами, і вони могли здавати двадцять тонн сланцю, перепрошую, не за добу, а за зміну. Зміна вісім годин, звісно. Допустимий відсоток браку був сімдесят кілограмів на тонну. Окремо екскурсовода я перепитала, яким же чином відсіювали в шахті сланець від каміння. А він каже, ой, дуже просто, на лопату нагрібаєш, от відчуваєш легко, то тоді це сланець. А як тяжко, то тоді це не сланець, це каміння і треба там погребсти, повідкидати ті каміння. Тобто <laughs> я не знаю, скільки тонн треба перегребсти оцієї гірської породи для того, щоб набрати десять-дванадцять тонн того сланцю. А якщо ви не справляєтесь і у вас великий відсоток браку, тобто багато каміння в тому сланці, тоді ви не отримаєте своєї зарплатні. Небезпечність цієї роботи – це взагалі окрема історія. Показували нам одну машинку, в якій дуже часто випадали якісь такі кільця, які крутили маховик. Щоб той маховик продовжував працювати, потрібно було замінити ті кільця, і у вас було там часу декілька секунд. Ну і цей екскурсовод нам каже, так, дуже багато ранилися, калічилися, пальці людям відривало. Ну, було небагато спеціалістів, які могли так працювати. Я думаю, що кожному другому там відривало пальці, то звідки набрати тих спеціалістів? Ще по такі цікаві штуки, що балок, які підтримували оці всі розкопані коридори, не було так багато, їм потрібно було переставляти ті балки. Інженери розраховували, коли яку балку треба виймати, тому що вони мали чітко слідувати послідовності от якихось дій, інакше їх могло просто там завалити в тій шахті. І іноді бували непередбачувані випадки, тому що інженер, то він начебто все вимірює, перевіряє і розраховує, але гірська порода, ти ніколи не знаєш, як вона себе поведе, і от вони там собі обвалювалися, людей завалювали. Коротше кажучи, з цим всім я дуже щаслива, що зараз є всілякі вітряки, сонячні батареї, і людям потрібно все менше і менше бути шахтарями і робити ось такі небезпечні роботи, які просто можуть залишити тебе за секунду інвалідом на все життя, і тобі ті супергроші вже будуть ні до чого. Так, з приємного, що мене вразило на екскурсії, це, звісно, не тільки ці машини, які нам показували, які нам включали, які там тарахтіли, і, і всі, хто був на екскурсії, шалено вражали. Ще нас катали на справжньому шахтарському потязі, який залишився ледь не єдиний там на території заводу, який працює. На жаль, я не змогла його зняти, тому що в шахтах було досить темно і на відео нічого не видно. Але ось такий потяг аналогічний, але вже списаний, є на поверхні на території музею. Тобто в ньому теж можна посидіти, він, очевидно, в набагато гіршому стані, Але все одно можна мати уявлення, як той шахтарський потяг виглядає. Так, він дуже гучний, простору в ньому взагалі небагато. Я не знаю, як вони там сідали по чотирьох кабінках, але ми ледь помістилися вдвох, щоб ногам було нормально. Якщо дивитися на розміри цих всіх машин і місця для людей, передбачених в цих машинах, то в шахтах мають працювати ліліпути. Але з другого боку, цей екскурсовод, який у нас був, він взагалі не виглядав ліліпутом, він був здоровенний, мужній дядько. Якщо шахтарі такого ж розміру, як цей дядько зазвичай, то як вони влізали в той потяг, не знаю. Але якось вони ним їздили і пересувалися по шахтах. Ще з таких вражаючих штук була машина, яка продуває шахти. Надпотужна машина здувала досить серйозно. І приходилося для того, щоб типа аля побачити чи відчути, як вона дме, то ми стояли в сусідньому тунелі. Потужність вітру досить серйозна. Мабуть, це все про екскурсію під землею. Не можна не сказати трохи слів про те, що знаходиться над землею. Над землею виробничі будівлі. В самій будівлі музею є невеличка експозиція. Одна з них дуже цікава, я б сказала так, тому що вона наглядно показує, скільки сланцю потрібно для того, щоб працювала електробритва, чи скільки сланцю потрібно, щоб працювала пральна машинка. Дуже корисно для розуміння, скільки сланцю потрібно і навіщо. На цьому, мабуть, і все про будівлю всередині. Є якісь фотографії, є, можна трошки почитати, але нічого такого серйозного більше немає. Більше цікавого на подвір'ї музею, там багатенько таких машин представлено, які вже списані, вони стоять в ряд, на них можна подивитися. Майже все можна чіпати, майже всюди можна залазити. Є, як я вже сказала, оцей потяг величезний, в якому є насипане каміння і в якому насипаний сланець. Тобто ви можете також подивитися, як воно насправді виглядало в реальності, в житті. Ще з однією з розваг є величезний білаз, який стоїть також на території цього музею. В нього можна залізти і понажимати всілякі кнопки, рычажки. Навіть наш пес вимагав, щоб його взяли на той білаз. Навіть наш пес, коротше кажучи, був на тому білазі. Тож і вам теж раджу. Сама я на білаз не лазила. Також в цьому музеї є додаткові опції, тобто не тільки екскурсію, можна замовити собі покататися по териконах на такому а-ля бусі, джипі, я не знаю, як це сказати, тому що такі начебто величезна подовжена нива з відкритими лавами, на яких можна пристібнутися і триматися, поки тебе катають. Ми бачили декілька груп і чули крики жінок, які каталися на тих джипах по териконах. Нас подібна екскурсія не зацікавила. Ми собі просто погуляли навколо. Взагалом у нас пішло десь приблизно дві години, щоб обходити всю територію навколо музею з усіма тими машинами, всюди пожмакати, почіпати, порухати, всюди позалазити, включно годину під землею в шахтах. Але якщо ви вже тут, на екскурсії в цьому гірничому музеї, то дуже раджу зупинитися, погуляти в містечку чи то селищі Майдла. Воно має неймовірно гарну мизу. Миза і будівлі мизи переобладнані в школу, спортивний центр і центр для молоді. В Естонії дуже популярно організовувати центри для молоді, для того, щоб вони не шаталися десь там по вулицях, а от збиралися в таких клубах і займалися якимись справами по інтересах. Миза сама по собі неймовірно гарна, збудована ще тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Можливо, зроблю колись окреме відео про цю мизу, про історію. Навколо неймовірно гарний парк. Якщо так собі продумати, пропланувати, то можна було б і зробити там пікнік, особливо зараз, коли літо, коли може повести з гарною погодою. Як нам, наприклад, погода була неймовірно гарна і можна було посидіти, понасолоджуватися в саду естонським літом. Але нам не вдалося понасолоджуватися там естонським літом, тому що наша принцеса, вона десь знайшла якийсь труп невідомо кого. Сподіваюся, ви не їсте. Вивалилася в тому трупі просто вся з голови до ніг. Смерділо це так, що неможливо було до собаки підійти і на метрів десять. Вона була щаслива, неймовірно. Коротше кажучи, наша подорож закінчилася тим, що ми просто якимсь чином обтерли її тими серветками, які були в машині. Слава Богу, в машині був резиновий коврик, що ми на той коврик її поставили і довезли до найближчого Рімі, там Рімі п'ять кілометрів. Купили води, купили мила, купили рукавиці і мили собаку просто там на парковці в невеличкому містечку, тому що додому було їхати приблизно дві години, і з такою смердючкою в машині ми просто б задихнулися і просто б не доїхали. Коротше кажучи, після всіх цих банних процедур ми вже дуже втомилися, просто зібралися і поїхали далі, та й з мокрою собакою не сильно хотілося десь ходити по містечку і щось розглядати. І я на сто відсотків впевнена, що така пригода, як сталося з нашою принцесою, з вами може і не статися. Тож, певно, у вас залишаться тільки позитивні враження від екскурсії. На цьому на сьогодні все. Обов'язково підпишіться, мені це дуже приємно. Поставте вподобайку і гарного нам дня!